<clears throat> Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І я хотів би вам сказати, що, безперечно, сьогодні весь світ говорить про війну між Ізраїлем і Іраном, Іраном і Ізраїлем. І тому ми не можемо це оминути, і якби я про це теж пару слів скажу. Ну, що зробити, щоб ці, таких зіткнень не було? Ну, треба унормувати режим аятол, безперечно, в Ірані, де сидять вже з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року сидять аятоли, тобто глибоко віруючі люди. В Ізраїлі, мабуть, унормовувати не аж так багато треба, ну, тому що там є демократія, переобираються прем'єр-міністри, обирається президент, працює Кнесет, тобто парламент, все, все як належить. Люди мають можливість обрати не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра, і більш-менш унормувати. Звідки це все? Це все через те, що ем, оця період, величезний період, двотисячолітній майже, коли роз, розпорошені були євреї по всілому світу, вони, безперечно, брали різні позитивні елементи з тих країн, де вони жили, коли у них не було своєї держави, і, відповідно, вони навчились там демократії, виборам і так далі, і тому подібне. Ну, і є різні випадки, є різні євреї, які в різних країнах, там в Сполучених Штатах, чи там, наприклад, в Британії був прем'єр-міністр Дізраелі, він єврей, от він, значить, керував, там його теж обирали, його переобирали, його там, у нього була партія. Коротше, вони всі цим навчилися, приїхали в Ізраїль, ну, після Другої світової війни, після Голокосту, після жахливих е, трагедій, травм величезного єврейського народу, де ще шість мільйонів було знищено європейських євреїв. Ну і от вони там якби заснувалися і придумали, як їм жити далі. І спочатку вони були дуже сильними соціалістами, до речі, щоб не було ніяких сумнівів. Ну, а потім поступово-поступово вони стали менш соціалістичними, менш лівими і більш, більш правими, більш центристами, більш нормальними людьми. А з іншого боку стоїть Іран, там набагато складніша ситуація. І складніша вона і для сьогодення, просто удар ізраїльських військ, він був спрямований проти людей, які задіяні в ядерній програмі Ірану, а ми знаємо, що Іран хоче створити ядерну бомбу. І були просто фізично знищені, вбиті переговорники. Там є переговори, йдуть, йшли, точніше, з Америкою. От, і там були вчені, там були якісь політики, там були якісь військові. Ну і от тепер їх всіх нема, тому нема з ким вести переговори, так що це все Можливість підписання якоїсь, якоїсь угоди з Сполученими Штатами і зняття санкцій, ну, не передбачається. Що можна зробити з іранським режимом? Нічого не можна зробити, тому що вони звикли жити в бідності, вони звикли жити в поганих умовах, тому що санкції постійно їх переслідують і переслідують і переслідують, і там європейці знімають, американці запроваджують, і американці запроваджують європейці і так далі, і так далі. Да, там, ну, от вони нафту продають під, підпільно там Китаю, Індії, туди-сюди. Нафти у них багато, газу у них багато. Єдине, що можна зробити, це, безперечно, якимось чином, щоб повстав перський народ, перси, сам, сам іранський народ, щоб повстав. От тоді буде якась, якась, якийсь результат. Просто змінити владу з духовної, скажімо так, до циві-, на цивільну. Я вам можу сказати, що це важко. Чому? Тому що коли це демократичне суспільство, то там якось так влада не може розстрілювати масово просто всіх. Повторю, всіх. Поставити кулемети, автомати, ці гранатомети, ті, що спалюють людей, якісь такі, да, вогнемети, і просто вбивати їх десятками, сотнями і тисячами. Так демократії, в демократії так не працює, так не буває. Просто нема жодного випадку, коли б так було. Оці всі гумові кулі – це все гуманізм, це є сльозогінний газ, це все гуманізм. Це все люди намагаються не вбивати. От. А тут люди не намагаються не вбивати, тут люди намагаються саме вбивати. Або поставити два-три великих крани, які будівельні крани, і на них повісити людей привселюдно. Це робиться в Ірані достатньо регулярно. Можна це спостерігати, просто от вони тут висять потім декілька днів, ці вже мертві люди і так далі. Чому? Тому що це називається традиційні цінності, скажу я вам так по секрету. Що таке традиційні цінності? Це такі цінності, які не враховують гуманістичний момент. Ми робимо це заради Бога або заради держави. І тут є дуже багато паралелей між Іраном і Росією. В Ірані все робиться заради великої мети, щоб переміг іслам. В всесвітньому розумінні Аятолла Хаменеї, засновник сучасного Ірану, він якраз про це хотів зробити, для цього зробив революцію, щоб світ став мусульманський весь. От. Ну, нічого поки не виходить і не думаю, що вийде, але от така от була ідея. І тому, якщо ми вбиваємо якихось людей, які тут копошаться під ногами, то нам ми ж заради, не заради себе, ми ж заради вищого блага. Щоб в результаті цього всього всі нарешті зрозуміли, що це правильний Бог, і треба до нього ставитися з великою пошаною.
В Росії Бога вже давно нема, там забули, але там є держава, вона заміняє Бога. Але це приблизно в такому предметному розумінні, воно приблизно схоже на те, на те саме. Велика Росія має бути великою Росією. Зараз один мільйон росіян знищено українцями під час війни, оцеї великої навали Росії на Україну, і ніхто не чухається, тому що а зато ми крутая страна, у нас крутое государство. Оце та зато. В Ірані зато ми переслідуємо головну нашу мету зробити велику мусульманську, велику мусульманську, велику мусульманську земну кулю, а тут ми зробимо невелику, але достатньо велику російську державу. І заради цього ми можемо легко знищувати людей. Тому що мета у нас не, не людина, мета у нас держава. В Америці мета людина так чи інакше. І коли держава собі дозволяє, чи там в Європі, багато якихось злочинів проти людини, то люди виходять на вулиці. Іранці теж виходили на вулиці, але абсолютно нищівно їх всіх знищували, стріляли, вбивали сотнями, і, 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 і це все захлинулося, і, і потім ще порозшукували тих, хто втік, і, і повісили оце на оцих кранах. А там і голови десь рубали, може, не знаю, не буду брехати. Тому треба завжди розуміти, що Іран в такому стані, вони вже давно бідно, я був там декілька разів, вони і тоді жили не, не, не аж так багато, а і зараз ще гірше, тому що санкції ще більше і так далі, і тому подібне. І ніхто не може нічого зробити, окрім самих іранців. Так само, як в Росії ніхто нічого не може зробити, окрім самих росіян, а росіянам подобається. На відміну, до речі, від іранців. Іранцям не подобається таке життя. Хтось з них виходить на вулиці, хтось протестує, хтось сидить вдома, але якщо б завтра щось змінилося, то вони були б тільки, вони б плескали в долоні всі, і ті, що сидять вдома, і ті, що виходять на протести. От така от ситуація. Але знов-таки треба завжди розуміти, що оце сьогоднішній стан Ірану – це така діалектика. Самі іранці зробили можливим таку владу. В сімдесят дев'ятому році їм не, не, не сподобався шах. Шах теж був, ну, не дуже хороший, прямо скажемо. Там теж було ен ка ве де, ну, ка ге бе, оце їхня там назва поліції, чи там таємної поліції, теж вбивали людей, хапали і так далі, і тому подібне. От. Але вони були, так би мовити, зовнішньо європеїзовані. Хтось хотів ходити в хіджабі, ходив в хіджабі, хтось хотів ходити в короткій спідниці, ходив в короткій спідниці. Там було купа американців, купа англійців, там все було нормально, ну, більш-менш нормально. От. Але їм це не подобалося. Вони казали, ой, ми так не хочемо, тому що ми все ж таки мусульмани, ми все ж таки Ми все ж таки читаємо Коран. І оце коли з короткими спідницями, оце коли американці п'ють е, е, з пляшок е, е, горілку там, чи що там вони, віскі, нам це не подобається. І от вони повстали і сказали, нам не треба. Це прийшов духовний лідер Хаменеї, він жив в Парижі до того, і сказав, що буде у нас тепер Ісламська республіка, всі в хіджаби, пити не можна, це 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 не можна, можна три години перераховувати, чого не можна. От. І я коли був в Ірані, це була дев'яності роки, і я питав там різних людей, так дуже тихенько, тому що небезпечно, вони мені казали, ми дійсно хотіли іслам, ми хотіли релігійними бути, але ми не хотіли, щоб наші дружини, діти, доньки, мами ходили в хіджабах. Ми не хотіли цього, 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 а тепер ми це все маємо. І ми, ну, я би не сказав, що тоді вони страждали, тоді вони не, не, ну, не, так, не аж так багато санкцій було, але санкції були, і їм було погано. Але це було дуже смішно, тому що кожен місяць були великі демонстрації проти Америки, проти Америки, проти Америки, проти Америки. А коли ти приїздив, вони бачили, що ти не місцевий. А якщо ти не місцевий, то тебе дуже, якщо ти чоловік не місцевий, тебе дуже легко відрізнити від місцевого, тому що у них в штани сорочки не заправляють. Не можна в штани сорочки заправляти. От. Зверху можна носити. Да, і вони тоді казали, долари є, долари, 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 долари. Тобто, з одного боку йде велика демонстрація ай-яй-яй, які американці, які погані, які жахливі, які просто треба їх знищувати масово всіх абсолютно. А з іншого боку, дайте долар, хочеться долар американський, американський. От така от, знаєте, діалектика. Тому виходу немає, і якби будемо, безперечно, дивитися, будемо думати про війну. Позитив для України є позитив, є негатив. Позитив в тому, що ці шахеди, може, вони не будуть постачати тепер, хоча у росіян свої вже є, вони там ліцензію, мабуть, купили. Це все ж таки позитив, такий чи, так чи інакше, тому що іранцям самим потрібно якісь там Б П Л А. А погано для України це те, що ціни на нафту піднімуться і прибутки Російської Федерації збільшаться, а це збільшить небезпеку для українців, очевидно, тому що більше грошей, більше ракет, більше тих самих шахедів і так далі і тому подібне. Прощаюся з вами. На все добре, пані і панове. Побачимося, сподіваюся, завтра. Пока-пока.